Черговий обмін полоненими відбувся після тривалої перерви 31 травня. Додому повернулися 75 українців, серед них воїни Збройних сил, Нацгвардії, семеро прикордонників та четверо цивільних. Звільнених з нетерпінням чекали рідні. Дехто не чув голоси близьких від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Емоції не стримували. Далі у повернутих воїнів медичний огляд, відновлення документів та реабілітація.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нашого ефіру. Андрій, вітаємо.
Вітаю, студія.
Державна прикордонна служба показала, в якому стані перебувають українські захисники після російського полону. Як вони зараз почуваються і скільки будуть відновлюватися?
Ну, власне, в цьому обміні було 7 прикордонників, 2 військовослужбовці Донецького прикордонного загону, які боронили Азовсталь, і 5 прикордонників, які з першого дня повномасштабного вторгнення потрапили в полон на острові Зміїний. Як ми бачили, і це ми демонстрували ці світлини, хлопці дуже виснажені. Власне, це і, звісно, втома, саме виснаження, проблеми зі шлунком, це і астенічний синдром, це, власне, і проблеми зі спиною. Вони зазначали, що поводження до них було вкрай ганебне з боку загарбників, в тому числі і по відношенню до харчування та ставлення до наших хлопців. Але попри все це, вони мають піднесений настрій, бо все ж таки вже повернулися на рідну землю, і зараз вони знаходяться в наших медичних закладах, де лікарі проводять їх обстеження, і в подальшому на них чекає як лікування, так і реабілітація. І це займе стільки часу, скільки буде необхідно для того, щоб хлопці максимально повноцінно відновилися.
А скільки часу ваші побратими, я розумію, що це по-різному, перебували в полоні?
Ну, п'ятеро, я зазначив, що це з острову Зміїний, фактично з 24 лютого 22 року вони перебували в полоні.
Так.
Двоє військовослужбовців Донецького прикордонного загону потрапили в полон, коли вийшли з Азовсталі.
За травень у Тисі на кордоні з Румунією знайшли тіла ще 8 втікачів від мобілізації. У пабліках почали з'являтися повідомлення, що береги річки відтепер мінують, аби відбити бажання от таких от авантюр. Чи це правда?
Ну, власне, це вороже ІПСО, посилення кордону з країнами Європейського Союзу та Молдовою для того, щоб не допускати спроб незаконного перетину кордону, бо це відповідальність також України перед країнами, з якими ми межуємо, жодним чином не передбачає мінування території або інші дії, які б загрожували життю людей, навіть попри те, що вони у незаконний спосіб намагаються перетнути кордон. Власне, для посилення кордону нами застосовується як збільшена кількість прикордонних нарядів, так і технічні засоби, це і контролю за місцевістю, і відеокамери, а також безпілотники для того, щоб завчасно викривати такі спроби і складом прикордонних нарядів затримувати цих порушників, або ж, власне, дії наших оперативних співробітників, які завчасно вишукують інформацію щодо підготовки таких спроб.
На Харківщині прикордонники Чопського загону полонили одного з загарбників з Підмосков'я. Він єдиний вижив з групи російських штурмовиків, яку розбили українські захисники. Росіянин повертався до своїх, але втратив орієнтування. Розкажіть докладніше про цей епізод і якщо є подібні.
30 травня був затриманий цей російський загарбник, йому 55 років, він з Підмосков'я. Він зазначав, що та штурмова група, в якій він знаходився, була розбита і, власне, отримавши поранення, він намагався все ж таки дістатися своїх, але втратив орієнтування і вийшов на позиції прикордонників, після чого він і був затриманий. Це не перший випадок, коли прикордонники беруть в полон російських загарбників. Вчора у ході спільних дій з військовослужбовцями Збройних сил України в населеному пункті Вовчанськ під час наших контрдій, коли були відбиті деякі позиції, також був захоплений один військовослужбовець Російської Федерації. Вони в подальшому передаються відповідним правоохоронним органам для того, щоб провели з ними необхідні дії, встановили всі обставини їхнього перебування тут. Щодо затриманого 30 числа цього росіянина, то, власне, як він зазначав, що 30, десь в березні місяці його призвали, скажімо так, до лав російської армії. Скоріш за все, що він все ж таки самовільно пішов туди для того, щоб заробити грошей, але зазначив, що той підрозділ, в якому він знаходився, на 80% складався з раніше утриманих в місцях позбавлення волі.
На Закарпатті прикордонники проводять набір фахівців для заміщення вакантних посад. Як мобілізуватися саме до цих підрозділів?
Ну, Державна прикордонна служба і наші підрозділи комплектуються як по мобілізації, так і на контрактній основі. Будь-хто, хто хоче долучитися до лав прикордонників, в тому числі і до наших підрозділів, чи то на Закарпатті, чи то на Львівщині або на Буковині, можуть звернутися до наших відділів комплектування, отримати всю необхідну інформацію про ті посади, які є на даний момент вакантні, зазначити інформацію про себе щодо бажання, в першу чергу, яку б вони хотіли обійняти посаду, подати всі необхідні документи, якщо говорити про контракт. Якщо ж говорити про мобілізацію, то звісно, що прикордонники вивчають, клопочуть перед територіальними центрами комплектування для того, щоб ці люди могли долучитися саме до тих підрозділів, куди вони висловили бажання вступити. Це не складно, і я закликаю людей, хто хоче стати в ряди Державної прикордонної служби, чи то на Закарпатті, чи то в інших регіонах, або ж долучитися до наших підрозділів, які зараз боронять країну на сході або ж на півночі, звертатися до центрів комплектування. Є вся необхідна інформація у нас на веб-сайті і також контакти цих підрозділів, де можна отримати всю вичерпну інформацію, в тому числі і щодо документів, які необхідні для того, щоб їх подати і долучитися до лав прикордонників.
Дякуємо. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.